У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році був заснований суднобудівний ліцей. Його виробничі можливості на рівні деяких заводів. Саме тут готують кваліфікованих зварювальників, слюсарів та інших спеціалістів. Тому не дивно, що волонтери звернулися до керівництва саме цього закладу. Миколаївці запропонували на базі цехів ліцею зробити комплект броні так званих екранів для бронетранспортеру, який зараз перебуває в зоні АТО. І, звісно ж, дирекція не відмовила.
Мы рады принять этот заказ, рады выполнять заказ, и наши дети с удовольствием выполняют, потому что это патриотическое воспитание, это воспитание для того, чтобы молодежь наша чувствовала, что все-таки Украина – это единая. Это первый заказ, я думаю, что заказы будут еще в нашем лицее. Побольше бы нам заказов таких. Мы рады принять все заказы, которые будут идти на АТО, помочь нашим ребятам, которые там стоят.
Миколаївський волонтер Зіньов надав зразки, креслення та закупив матеріалів на вісім тисяч гривень. І тепер учні та вчителі суднобудівного ліцею виконують це замовлення. Для того, щоб повністю обшити Б Т Р цією бронею, потрібно тридцять шість металевих решіток. Хлопці виробляють шість на день, тобто один комплект на одну машину за тиждень. Може видатися, що це небагато, але ця броня врятує не одне життя.
Сами нашлись люди, к которым мы будем отправлять. То есть есть уже бригада, которая готовится, буквально к концу недели уже собирается уходить. Это изделие на один Б Т Р пока. Люди, которые там попадали уже с, э, в переплеты с, э, с обрешоченными там машинами, говорят, что до трех попаданий, то есть и экипаж живой. Это человеческие жизни, поэтому я считаю, что если мы можем хоть как-то так дать лю- людям шанс, людям, которые ложат свои жизни за нас, за наше счастье, за будущее страны, я считаю, надо делать.
Хлопці, які працюють у цеху, роблять це не заради оцінки. Вони знають, що допомагають захисникам вітчизни.
Мы помогаем армии, строим на, ну, на Б Т Р и сделаем защиту. Ну, чтобы для армии было, был на Б Т Р защита.
Нравится, да, мне это делать. Работа, ну, не тяжелая, интересная. Там пособирать все конструкции, там по чертежам.
Вже до кінця тижня замовлення буде виконано. А учні, вчителі та дирекція коледжу з нетерпінням очікують наступного, бо вони справжні патріоти своєї держави.